Потрібно зробити подружній парі на індонезійському острові Ява для того, щоб розлучитися? Вахнич.
Одружитися.
Плюс один за реакцію, бо про це подумали всі.
Мгм.
Ти теж саме хотів сказати, чи що?
Та де? Зовсім друге.
То кажи.
А, ну їм треба, щоб мужик якусь хуйню сказав зайву.
Ну, це не тільки на острові Ява.
Ну, якщо ти вже аж на острів поїхав, щоб хуйню сказати, <laughs> то я думаю.
То ти дуже креативний.
Я думаю, да, тоді тебе ну, справді треба кидати.
Так.
Вадимчик, ні.
Добре, вибач, вибач, я ж не кажу, що це так.
Мені шкода знімати бали, поки що не буду. Поки давай так.
Добре.
Але це неправильна відповідь абсолютно.
Тебе якісь зв'язки з ним чи що?
Кажи, Олеже.
Я думаю, що під час самого там так чи ні, під час одруження, треба сказати, чи там станеш ти моєю дружиною і заплатиш за це все тут в Індонезії, за готель заплатиш.
Що зробиш? Ага.
Ну, я з Хмельницького. За готель, за цю поїздку, бо я не маю бабла. Кинь мені на банку.
Точно зрозумів правильне питання?
Щоб розвестися, що треба зробити?
Щоб розлучитися, да, що треба зробити?
Ну, сказати, що немає грошей заплатити за цю поїздку.
Ну, заплати за мене, бо ну, ми сюди приїхали. Ми приїхали з Дунаївців, блядь, сюди, в Індонезію.
Угу.
Заплати.
Так, окей, це поки що мінус бал. Вахнич, кажи.
Я збираю мінус. Ще починаючи з пісюнів, я збираю мінуси.
А ну ще раз питання зачитай.
Я зачитую ще раз питання. Що потрібно зробити подружній парі на індонезійському острові Ява для того, щоб розлучитись?
Я була перша.
Ні, він перший був.
Кажи,
Ні, я була перша.
Добре, вона була перша, вона жінка.
Настя.
Ні, вона реально була перша.
Їм треба принести в РАЦС ще принцесу Гіту, принцесу Яву і принцесу Нурі. І тоді, ну, їх брак тьотя розірве.
І чаю попити.
Ага, і тоді їх брак пропадає просто як в Тетрісі, да?
Да.
В рядочок.
Це так я і планувала, да.
Впевнена?
Абсолютно.
Богдан, твій варіант який?
Так, ну поки що не знімаю. Кажи, Вахнич.
Мати ковід-сертифікати позитивні. Ну, зараз же просто всі на них хуй забили. Ну, всіх просрочені, а на Яві, щоб розлучитися, треба мати позитивні.
Угу. А якщо не можна, ну, типу, якщо немає, то живіть ще поки що разом, да?
Та, однозначно. Хочете собі вільно жити, вакцинуйтесь. От.
Так, за правильні думки плюс бал. Давайте ще раз. Я просто дам підказ. Ну, кажи, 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 Дзінько, кажи, Дзінько.
Правильна думка?
Я думаю, для того, щоб парі на острові Ява розлучитися, треба мужику підійти до жінки і сказати: насправді Путін освобождає.
Так, ви поки що, дивись, ще плюс бал за патріотизм, але це останній за патріотизм тобі сьогодні. Ти квоту виконав.
Добре.
Дивіться, ви всі говорите про причини, а я кажу, давайте більше як про обряд.
Спосіб.
Про ну, да,
Так я тобі розказала обряд. Принцеса Нурі, принцеса Гіта.
ти молодець, але він неправильний.
Ну, це мені не подобається.
Є в мене ще один варіант, що щоб розлучитися на острові Ява, треба здати, ну, типу, як свою медичну книжку, що ти здоровий, що ти, от, ну, що ти нічого не заразив партнера, тоді розходьтеся, що, ну, що ти ніяку болячку не передав жінці перед тим, як з нею розійтися.
Так, звучить гарно, мені подобається, це знову ж таки.
Ну, я б так хотів розлучатися вже. Тобто, якщо би, ну, вже якщо вже ви маєте одну болячку на двох, то вже живіть з нею до кінця, не треба з нею ділитися.
Ти б хотів так, да? Я більше скажу,
Да, не треба ділитися зі всім світом.
і одружуватись так варто, мені здається.
В принципі, та, тобто.
Слідкуйте за здоров'ям, да?
Де ви познайомилися? В тубдиспансері. Ну-ну.
В Трускавці.
Так, окей, Вахнич плюс бал за пропаганду здорового образу життя. Хто там хотів ще? Кажи, кажи, Олеже, кажи.
Олежик пробує щось.
Та я думаю, попробую ще раз, що, можливо, працівницю РАКСу треба просто найняти в 2 рази довше, ніж її стандартно, і вона спочатку одружує, а потім розводить, бля, все дуже просто.
Давай.
Як такий варіант?
Ну, я думаю, зрада. Зрада.
Так, Дзінько, ти мене не слухав. Я кажу.
Ну то ж, а моя відповідь, йолки-палки, я не почув, чи мінус бал, я збираю мінуса
По-перше.
Ага.
взагалі, що там?
Так, Олеже, ти рухаєшся, стараєшся, поки що не мінус. Дзінько, ти мене не слухаєш. Я кажу, ми не про причину розлучення, да?
А обряди?
Про обряд.
А обряд. Тобто, і дам ще підказку.
Тоді я, ну, тоді.
Він звучить досить традиційно, ну такий традиційний, не прям сучасно звучить.
Не сучасно?
Так раніше взагалі не можна було розводитись.
Не сучасно звучить.
Що ти? <laughs> Вони там що, не православні чи що?
А, типу, типу, то щось із розряду, типу, поки смерть не розлучить вас, а я смерть нахуй і розлучаю, типу, так, чи що?
Не так кровожерливо.
Або гарбуза, щоб принести, типу, якісь українські традиції, чи що?
Так, давайте я ще дам підказку. Дам ще підказку.
Да, а давай, може, ти вже відповідь скажеш.
Ні.
<laughs>
Зараз так, давайте. Вони мають посадити 5 дерев. Навіщо вони мають посадити 5 дерев? Перед тим, як розлучитися. Скажи, Вахнич.
Через передвиборчу кампанію. По озелененню міста.
Поясни логіку всього цього.
Ну, кожен поважаючий себе депутат має посадити 5 дерев і закинути ці фотки у Фейсбуці.
А розлучення тут до чого?
Не до чого, правильно.
Мінус бал. Кажи, Олеже.
Це ми про індонезійців говоримо.
Да.
Можливо, в них якась традиція з цими деревами і одруженнями.
Та, так і є.
Так.
Я про те, що конкретно це від цього залежить, чи розстануться. Да? Я далі йду в логіку.
Так, дивись,
Про то, можна ще от закінчу?
секундочку, по-перше, одразу Олег плюс бал за уважність. Молодець. Ти включився, я це люблю.
Я перестав думати за маленькі пісюни, нарешті вас чую.
Супер. Ти кажи далі.
Яка ідея? Що можливо одружуватися там спочатку треба на дереві, там з ним побути, пожити,
Спочатку
Ти
а
дерево.
сипешся, Олег, ти сипешся.
потім розстатися, коли ти знайшов дійсно своє кохання і так далі, ти навчив доглядати, підливав, там, дивився, все, ти теж.
Свинка каже, що тобі варто зупинитися.
Ні, може мінус бал.
І ти потім... Єбать, як ви на мене всі напали.
Мінус бал для Олешка.
Ні-ні, нормально.
Це все свинка, я нічого не казала.
Так, окей. Я не буду знімати бал, це неправильно зараз.
От, за логікою Олега, спочатку треба виїбати дерево.
Блін, а ви що, такого не робили ніколи?
Ні,
<laughs> Береза, блядь, російське дерево, його треба тільки
Тренування.
це як з машиною.
їбати.
Типу, спочатку треба на Жигулях навчитися їздити, потім сідати на нормальну машину.
Да. Спочатку на GTA треба <laughs> просто пограти і все.
Типу, якщо дерево сподобається, то вже можна і з людьми пробувати. Та?
Бля, це ж я, виходить, дерево порівняв.
Слухай, а якщо, Антон, а ну є така думка, можливо, типу, якщо вони мають садити ці дерева, то їх, типу, їм дадуть розвод, хіба якщо ці дерева приживуться.
Да. Так. Ти дуже правильно мислиш. Тобто, давай, окей.
Тобто вони мають прижитися, їх мають трахнути?
Вони мають прижитись і ще 100 днів почекати.
Ага.
Тобто ці дерева мають прижитись, трошки підрости, і це час людям подумати, і тоді їм.
А, дуже, та, є логіка, Антон, я чую, я бачу.
А що, чекай,
Це шоу є
Дякую, дякую.
чекай, чекай, а що, якщо вони ну реально там захляли ці дерева?
логіка.
Вони ще раз. Це.
Що, далі жить з цим довбойобом? Я не...
Ще раз садити, це можна спільна праця, да? Тобто спільна.
Ні, так дивися, ви садите дерева, воно падло, ну, типу, приходить, ламає їх вночі, і у вас іще 100 діб, і ще 100 діб.
Так зато ти знаєш, хто їх поламав.
А потім серіал «Тисяча й одна ніч».
<laughs>
Отже, ну просто правильна відповідь в тому, що вони саджають 5 дерев, чекають, щоб вони трошки підросли 100 днів, рівно 100 днів, і тоді їм дають розлучення. Тобто це такий період, щоб вони трошки охололи, подумали, разом попрацювали, пожили ще, можливо, не розлучились.
Дивлюся на цю тополю, думаю, поспішив я, знаєш. <laughs> Ні, мала, давай розстаємося.
Що, якийсь бальчик буде чи ні, Антон?
Так, тобі 2 плюс 2 бали за правильну відповідь.